Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу поговорити з вами про дуже важливі речі, які є у кожного вдома. Ось вам підсказка. Без них ми не можемо поїсти, попити чаю чи приготувати їжу. Що це може бути? Правильно, це посуд. Посуд – це наші помічники на кухні. А тепер подумайте, навіщо нам потрібен посуд? Тарілка потрібна їсти суп, кашу або салат. Чашка для чаю, молока чи соку. Ложка допомагає їсти суп або йогурт. Виделка тримає шматочки їжі, наприклад, овочі чи м'ясо. А ніж ріже хліб або овочі. Посуд потрібен не тільки для їжі, а й для приготування. Уявіть, як важко було приготувати ваші улюблені страви, якщо б не було каструлі. Ось бачите, діти, посуд дуже важливий у нашому житті. Він наш добрий помічник, і ми маємо дбайливо ставитись до нього. До побачення!